Доброго вам здоров'я, шановні! Від вербної неділі до Великодня. Що треба встигнути зробити? Я вже підготувала всі відео, які вийдуть на цю тему, і, зрештою, можна якось це все узагальнити для того, щоб у вас був гайдлайн чіткий, що вам треба робити по днях, починаючи від вербної неділі, навіть з передодня вербної неділі, з суботи перед вербною неділею, до самого Великодня, щоб встигнути бути відповідно до всіх українських справжніх стародавніх традицій, про які ми говоримо на цьому каналі. Але перш ніж почати, я дуже хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі. Це необхідно для того, щоб ми з вами не загубилися на просторах інтернету, Ютубу. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити про справжні українські традиції. Слава Україні! Я починаю. Звичаї вербної неділі, а також передодні вербної неділі нерозривно пов'язані саме з святкуванням Великодня. У переддень вербної неділі необхідно наламати або десь взяти гілочок верби. Вони вже тоді мають бути у вас на руках, тому що вже з вечора суботи можна буде вже їх святити в церкві, принаймні так за стародавніми звичаями та традиціями робили наші з вами предки. Вони ще з вечора приходили святити гілочки верби. Або вже в неділю зранку і цілий день, в принципі, святили так само гілочки верби. Але ж для чого вони потрібні насправді? Ну, по-перше, свячену вербу в жодному разі не можна викидати, великий гріх її топтати. І минулорічну вербу, якщо вона у вас цілий рік простояла в хаті, її треба спалити, викидати так само її не можна. Нову вербу, яку ви принесете з церкви, треба покласти під образи. Ще вербу, якщо у вас є якась домашня худоба, може просто кішка або собака, можна трішечки цією вербою свяченою поганяти цю худобу або домашніх якихось тварин. Також можна легенечко побити дітей або своїх домочадців так само цією свяченою вербою. Все це за народними повір'ями українськими додає здоров'я. Кажуть, не я б'ю, верба б'є. Але те, що стосується саме великодніх традицій і звичаїв, то обов'язково треба залишити кілька гілочок верби свяченої, щоб ними розпалювати потім піч під печіння пасок. Якщо у вас, звісно, електрична плитка, то це вам може не дуже знадобиться. Але якщо у вас, наприклад, газова плита, то це, в принципі, в духовці можна зробити навіть в сьогоденні, в сьогоднішніх наших сучасних умовах. Далі, я знаю, що всі ми звикли до того, що в чистий четверг нібито все треба чисто прибрати, але насправді, згідно з українських традицій, до чистого четверга вже хата має бути прибрана, тобто понеділок, вівторок та середу на Страсному тижні необхідно повністю присвятити тому, щоб навести лад в хаті, в коморі, якщо у вас така є, можливо, у вас є гараж, треба так само полагодити все. Якщо треба щось побілити, покрасити, це так само треба зробити з понеділка по середу на Страсному тижні. Причому в понеділок господині українські традиційно робили саме вологе прибирання своєї домівки. Якщо у вас квартира, то квартири обов'язково треба зробити вологе прибирання, прибрати саме все, що в хаті знаходиться. У вівторок на Страсному тижні господині, традиційно наші українські, проводили велике прання. Треба було ретельно пропрати все, що є в хаті, речі, одяг, якщо у вас там штори є якісь, гобелени, все це так само треба випрати. Можливо, у вас щось зимове, таке, зимові якісь речі, які ви потім складете на зберігання, то це так само треба зробити саме у Страсний вівторок. Можливо, ви якісь речі віддаєте на чистку, в хімчистку, то так само це треба зробити саме у вівторок. А от середа на Страсному тижні вона переважно присвячувалася роботам на городі. Все, що треба впорядкувати на присадібній дільниці, можливо, щось з деревами треба зробити, можливо, там посіяти щось, посадити, або прополоти, можливо, щось, або вскопати, то це так само робиться в середу. В четвер же не можна це робити. В четвер це вже святий день, і вважали наші пращури, що свята вже надходять, починаючи з самого четверга, і саме четвер вважався початком великодніх свят. Через те в четвер все, що можна було робити, це митися. Мити себе, мити дітей, мити своїх домочадців, так само худобу можна було помити, але так само це все треба було зробити до обіду, тобто зранку після обіду вже працювати було не можна. Якщо ви маєте таке хобі, а може це справа вашого життя, і ви робите свічки, то саме в четвер треба зробити трійцю. Трійця – це така свічка, яка сплетається з трьох великих свічок, їх треба сукати, потім їх переплітають, ці свічки, і завертають їх в маковійські трави різні, які збирали ще минулоріч, сухоцвіти різні. Туди так само могло входити васильки, матошник, кудрявці могли входити до трійці, ягоди калини, ласкавці, різні польові квіти, різні лісові квіти, взагалі все зілля, яке у вас залишилось з минулорічних там купальських зборів, або зеленосвятських зборів, або маковейських. Згідно з українських традицій, з такою трійцею господар стояв засвіченими свічками на страстях, потім на плащаниці і на великодній утрені. Згідно саме стародавніх традицій, свічки сукали власноруч тільки ті господарі, в яких були власні пасіки, тобто вони це робили з воску з власних пасік. Але, в принципі, на сьогодення ми не всі маємо пасіки, але якщо ви просто хоча б маєте подібне хобі, тобто робите свічки, ви так само можете це зробити, це буде добре. Ще, що в четвер можна зробити і треба, до речі, робити, це потрібно починати випікати паски. Це треба робити вже в другій половині дня після обіду. Також у четвер починали вже фарбувати крашенки і писанки розписували. Треба розуміти, що наші предки з самого початку взагалі крашенки і писанки робили з пустих яєць. Спочатку випускали з них всі внутрішні і вже пусту шкаралупу фарбували. Тому вони, в принципі, могли це робити впродовж всього посту, але вже більш пізні традиції мали на увазі, що яйця вже, в принципі, зварені, їх можна було їсти після того, як, як їх пофарбують або розпишуть. Паски сьогодні випікали не будь-які, а тільки жовті баби. Тобто ромові бабки їх ще називають зараз в сьогоденні. Головне – це жовті паски, в яких дуже багато жовтків. І баби жовті, вони присвячені сонцю. Так нам відомо з оповідок старожилів. Далі, як я вже сказала, після обіду вже не можна було проводити якихось важких робот на городі або навіть вдома, вже все треба було готувати саме до Великодня. В Страсну п'ятницю не можна було розписувати яйця. Згідно з народних українських прикмет, такі яйця дуже швидко зіпсуються. Тобто в четвер та суботу ми їх розписуємо і красимо, а в п'ятницю це суворо заборонено. Але в п'ятницю треба випікати білі паски. Білі паски призначаються покійникам. А ще про них казали, що вони білі та пахучі, ці паски здобні, і вони призначаються нібито повітрю, щоб воно не приносило лиха та смерті. В Страсну суботу перед Великоднем треба випікати чорні паски, так звані. Це вже паски, які призначаються живим людям, господарям, гостям і так далі. Взагалі чорні паски символізують родючу землю. І, як я вже сказала, в суботу так само ми продовжуємо красити яйця, продовжуємо їх розписувати, можна варити і так далі. Саме головне, що і в четвер на Страсному тижні, і в суботу, і в п'ятницю на Страсному тижні для випікання пасок треба розпалювати піч обов'язково свяченою вербовою гілочкою, яка була посвячена на цю вербну неділю, що була. А ще був звичай розпалювати піч під паски живим вогнем, але в п'ятницю та суботу запалювали цю піч зі страсної свічки. Взагалі обряд розписування яєць в нашого українського народу вважався дуже таким святим і духовним. Не можна було перед тим сваритися, не можна було сперечатися з домочадцями. Нічого злого не можна було мислити, тільки на позитиві, тільки на добро і взагалі бути в доброму настрої. Тож я вітаю вас, шановні глядачі, з прийдешніми святами, з вербною неділею вас вітаю, зі Страсним четвергом чистим, з, зі Страсною п'ятницею і з Великоднем, який ось-ось вже наступив в нашій рідній ненці Україні. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Буде посилання в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментарі, щоб ми з вами не загубилися. І до зустрічі на цьому каналі. До побачення.